До комісії з контролю за розрахунками за спожиті енергоресурси надійшло звернення ДТЕК «Донецькобленерго» з проханням розглянути заборгованості міських держпідприємств. Серед них заклади охорони здоров'я, міськводоканал, ЖЕКи, школи тощо. Поки що на цих підприємствах не будуть відключати енергоресурси, а перейдуть у режим економії, наприклад, як у навчальних закладах.
Учебный процесс, понятно, мы трогать не будем. Все отключили вспомогательные как бы помещения, которые мы могли.
Всі вони здійснюють оплату за системою взаємозачоту. Втім, для цього потрібна відповідна постанова Кабміну, якої на даний момент немає. Натомість є заборгованість за енергоресурси.
Ну, на сегодняшний день, как уже вы слышали на комиссии, э, пока м, решение Кабинета министров не, приним, не принято. Поэтому м, взаимозачеты не, хотя они трехсторонние взаимозачеты подписываются, это ЖЭК, РЭС и У Т С З Н подписываются. Но м, для этого должна быть постанова. Тогда есть основание для управления социальной защиты проплатить соответствующие средства именно э, э, ЖЭКу, который предоставляет э, услуги. И все.
Отже, на комісії було вирішено підготувати клопотання, аби прискорити процес і віддати його виконуючому обов'язки міського голови, який вже наступного тижня поїде до Києва.